Мистецтво це своєрідна рефлексія, вираження своїх емоцій, почуттів, думок. Музика, яку презентують сьогоднішні гості, це історії, в яких кожен може знайти щось своє або навіть самого себе. Сьогодні в програмі «Artпідтримка» панк-рок гурт з Полтави «Розум зник». Розкажіть про історію виникнення вашого гурту і чому саме така назва?
Історія нашого гурту починається, здається, офіційно починається в минулому році. Ми гурт молодий. Ось через три дні нам буде перший наш рік, але вже творити, витворяти ми почали ще десь так в дев'ятнадцятому році, десь так. <laughs> От. Про назву. У певний момент ми дійшли до того, що да, нам потрібна назва, але, ну, блін, яка? Бо наша музика, такий хорор, хорор-панк, навіть хорор-рок, я не знаю, як, як це назвати. Хотілося зберегти і кон-, і концепцію, але щоб ця назва давала тобі як, як діапазон для, для твоєї творчості, що ти там не, ну, не, ну, не зажимався там кон-, конкретно в панк-рок або там в хорор-панк-рок. Да? От. І «Розум зник», це і пісня у нас є така «Розум зник», і альбом наш перший «Розум зник» називається. Ми так вирішили, а чому би ні. Бо на-, назва така, в принципі, панковська, е, веселенька, максимально розмита, ти з цією назвою можеш робити все, що, все, що завгодно.
Та, тут було декілька критеріїв. Е, по-перше, вона повинна відображати те, що відбувається е, на сцені, в вухах у людей. Е, по-друге, вона не повинна бути щось таке прям на поверхні. От, тому що якщо трохи заглибитися, є скритий якийсь сенс під підтекст, воно не є якимось чимось таким простим і прямолінійним. Ну і по-іншому, чи по-третьому, от, коли людина намагається щось шукати, от, якщо вести там в пошуку «Розум зник», ви знаєте, «Розум зник», і тільки «Розум зник», не, не буде нічого паралельного, нічого сміжного.
Це унікальна назва. Да.
Так, е, якщо ти щось робиш, твориш, не переробляєш, а робиш, е, створюєш, то хотілося, щоб це було унікально.
Український хорор, панк, рок. Про що ця музика і для кого ця музика?
Хорор-панк, як сам по собі, це якраз щось десь, десь таке містичне, такі казачки, щось на ніч, такого пл-, такого плану. У нас свій казковий світ. От, як я, як я кажу, є таке, таке, знаєш, як хутір. На тому хуторі живуть люди, вони між собою спілкуються, там взаємодіють, один одному якісь історії там розказують, знаєш, тобто, якось так. Для кого? Чесно, для всіх. Кому зайде, кому Хто, хто це для себе підхопить, і його це буде е, так, ну, збо- збодрювати, да? Зайде людям, то раді Бога.
Так склалося, що такий от напрямок, як там рок-музика і так далі, в нашій країні вона є все-таки субкультурою. Тобто обмежиться тільки виключно от, ну, прихильникам року, оце зайде більше. Ті, хто слухає якусь максимально лайтову музику, популярну, от, як Нора каже, попсу, може зайти, може не зайти.
Ну, да, да.
Але, до речі, знаходяться такі, які я ніколи рок не слухала і не слухав, але випадково попав на концерт, це такий кайф.
Концерт – це енергетика, перш, перше.
Енергетика, окремий світ.
На, навіть сьогодні ми сьогодні на, на півакустикою, взагалі-то ми гурт електричний, тобто там з електрогітарами, з м'язком, з жирком, все як положено. Е, але навіть, навіть так в пів, на, на півакустиці все одно, ну, все одно ти бачиш навіть по людям, що йде цей енергообмін з людьми. То ти їм ну, віддаєш частину своєї енергії, вони очима, своїми емоціями віддають тобі. От, так що.
Я впевнений, ви відчуєте ту енергетику, тому що е, я багато е, до цього, от, коли ми займалися концертами, все сприймав через екран. От, раніше я не їздив, у мене були свої гастролі. От, е, і я всі концертні виступи дивився також, як ви будете дивитися, через екран е, телевізору, монітору, комп'ютера, але енергетика, вона все одно відчувається, я сподіваюся, навіть певно, вона вам передасться обов'язково.
Як для вашого колективу почалася повномасштабна війна і як змінилась ваша творчість от після? От світ до і після?
Я згадую, ну не знаю, ми то не чекали, ми якраз напередодні повернулися, ледь не застали, у нас були якраз тоді на вихідних концерти в Києві, в Чернігові і Вінниці, якраз два міста, яких тут зачепило в першу чергу, от з самого початку.
Ми ледь-ледь не застали це все діло, да. Да.
От ми приїхали додому, трохи, як завжди, відпочивати, і вже було дуже багато планів. Я згадую, мені набирає Ігор, каже, ну, так а що, ну, день посиділи, погнали, треба анонсувати нові концерти. А в мене таке відчуття, ніби я щось відчував. Кажу, почекай, дай пару днів, щось от, ну, встигнемо.
Я пам'ятаю свої відчуття двадцять четвертого лютого зранку. Щоб сказати, щоб я щось відчував, ми, коли так були, там Вінниця, Київ, Чернігів, ми в всіх цих трьох містах, там із, ну, ще перед концертом, після концерту, ми з фанатами так спілкувалися, всі ще вже знали, що війська стоять е, біля кордону. Ми так спілкувалися, типу, а що буде чи не буде. Я кажу, ну це треба просто, ну, дійсно, не, не мати клепку в голові, щоб реально піти двохсоттисячну армію, типу, на сорокамільйонну країну, типу, на щось надіятись. Я реально я вірив в то, то що, що ну, не може бути такого.
Ска- Але сказати, що для мене, типу, це стало відкриттям якимсь, двадцять четвертого, теж не сказав би. Не було ніякого, ну, не було страху, було, був, було питання, куди ви, ідіоти, лізете? І коли я там, по-моєму, сьома ранку, здається, е, ти ж запустився телемарафон, тобто єдину, єдині новини, от, і вже по єдиних новинах передавали, що наступ російської армії пішов, але ми вже, типа, відбили назад Щастя і зайшли в Горлівку, то я вже тоді вже зрозумів, що щось точно не так у них піде. Так що не було страху. Я і про це і цей тур весь кажу, що в наших людей не було страху. Ми, ну, у нас з'явився якийсь драйв. Да, не у всіх. Багато хто там виїжджав за кордон, багато хто вивозив е, свої сім'ї, потім вертався. От, ну, як, ми теж, я там, я живу не в самій Полтаві, під Полтавою, і ми там також організували, тип, типу, як свою тероборону, там патрулювали. Воно всіх об'єднало.
Розкажіть от про саму атмосферу цих вуличних концертів, тому що вона трохи інша, специфіка інша, ніж, наприклад, на фестивалях або в закритих приміщеннях.
Різниця в тому, що коли ти сольний концерт, люди приходять конкретно на тебе. І тобі, як виконавцю, як артисту, простіше трошки виходити на сцену. Коли ти на вулиці, твоя ще задача їх зацепити. І в тому є такий свій деякий азарт. От. Ми, ми коли приїжджаємо, я, я називаю те, що ми зараз робимо, такий тур, портативний рок-н-рол. Тобто прийшли, розставилися, і вже люди так ходять, ага, колоночки стоять уже, ударка стоїть, щось, щось буде відбуватися, знаєш.
Хто це, що це? Десь якийсь, може, ку ар-чик відсканували, подивилися, хто це, що.
Так.
Приємно, до речі, дуже, коли приходять е, прихильники, прям фани, але їх небагато. І от е, якщо йде успіх, коли тобі аплодують реально пересічні люди, для яких ти, ну, вони просто поруч, поряд проходили, побачили і щось їх зачепило. Оце, ну, я думаю, не вище, не вище, от, значить.
А є, є ще, то есть, є сольні концерти такі, ну, як, як різновид концертів. Сольні концерти, ну, і мало, <laughs> малохольні.
І малосольні. От такого досвіду ще нікого не було. Це просто шалений ритм, шалений тур. У нас по факту вісімнадцять днів. За ці вісімнадцять днів ми робимо двадцять один концерт. Повинно бути двадцять, але ми подумали, що що там для тої бешеної собаки. Давайте. І у нас планувалося два вихідних. Перший вихідний ми відпочили і зрозуміли, що е, порох, він так і є в пороховницях.
Ну так, ти вже втягуєшся.
І вирішили, а на що нам то другий вихідний? Зробимо ще один концерт. Тому планувалося двадцять, по факту вийде двадцять один.
Як виникла ідея поєднати творчість і волонтерство?
По-іншому не могло ніяк бути. Не було такої ідеї.
Ми трошки, ми, ми не можемо сидіти там на, на п'ятій точці, знаю, рівно ніфіга не робити.
Тим паче в такій ситуації.
А, а з, з іншої сторони, да, кожен повинен, я вважаю, займатися своїм. Ми не могли сидіти, і тому було вирішено, ну, давайте продовжувати робити те, що ми робимо, те, що ми вміємо, те, що у нас, я вважаю, виходить. Це вже не перший тур, були і повноцінні е, в закладах, і от зараз вуличний. Але з моменту вторгнення повномасштабного у нас ми поки що не зіграли жодного комерційного концерту. Вирішили, що будемо допомагати по можливості от, на своєму фронті. З одної сторони, трошки збирати кошти і допомагати нашим бійцям, тому що, ну, не мені розказувати, всі це знають, на жаль, немає ідеального забезпечення. А з іншої сторони, і це трохи потрібно і нам самим, і людям мозок перезавантажувати і розвантажуватися, тому що може просто і, і дах поїхати. Потрібно мозок перезавантажувати.
Задача війни і задача нашого противника, то Російської Федерації, якраз зробити так, щоб ми просто відкрили, пооткривали рти, підняли лапки і все.
Здалося деморалізувати.
І все. Ходили, во, як в воду опущені, о Боже, що робить, що робить, не можна. І зараз, я ж, ну, зараз вже більш-менш і логістика наладилася вже, ну, країна жива. От поки країна жива, ти ні, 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 нічого ти з нею зробити не зможеш.
Наша сила, вона є в єдності. Е, і ми, в принципі, тому і вистояли, і зараз пішов переломний момент е, тільки тому, що ми були всі згуртовані, всі разом. Кожен просто повинен е, робити все, що він може, по максимуму на своєму фронті. Якщо ви маєте можливість, е, допомагайте, підтримуйте, е, донатьте. Е, Причому навіть гривня, немає маленьких сум, маленьких донатів, е, навіть гривня – це дуже вагомий внесок.
Ми нація волонтерів. І я, от я пишаюсь тим, що я українець. Я хочу, щоб кожен з нас пишався тим, що, що він українець. А для того, що те, треба зробити? Треба допомагати своїй армії, виганяти всю всю заразу рашистську з нашої землі. Люди країни повинні, по суті, працювати на перемогу. І волонтерство – це, ну, одне із, це, ну, там, можна навіть сказати так, основа. Так що донатьте, допомагайте нашим захисникам. Слава З С У, слава Україні!
Файне місто Олександрія!
Вау, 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 yeah! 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 Я мав сімнадцять років, я вчитися не хотів, я втік від мами з татом, я болт на все забив. В Тернополі торчав, катав у ширку дімідрол, я ненавидів поп, я слухав тільки рок-н-рол. Come on, Вася, старайся не трусити попіл.
Добий, бродяга, п'ятку і поїдем в файне місто Тернопіль. Воу, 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 yeah.
Разом!
Воу, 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 yeah. Воу, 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 yeah. Воу, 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 yeah. Я там зустрічу віху, їй шістнадцяти не було, зовсім малолетка, але в ліжку як акула. Я з нею все забув, забув про ширку ділідрол, але вона любила диско, а не рок-н-рол. Come on, Вася, старайся не трусити попіл. Добий, бродяга, п'ятку і поїдем в файне місто Тернопіль. Воу, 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 yeah. Воу, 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 yeah.
Де ваші ручки?
Воу, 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 yeah.
Клас!
Воу, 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 yeah. Вона крутила Боні М, і я від того зварював, нагнав її з хати, ще під сраку надавав. І хоч я понімав, що то свої ворота гол, але баби на час forever only rock and roll. Come on, Вася, старайся не трусити попіл. Добий, бродяга, п'ятку і поїдем в файне місто Тернопіль. Воу, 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 yeah.
З вами!
Воу, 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 yeah. Воу, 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 yeah. Воу, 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 yeah.
На твоїх джинсах американський прапор, на твоїй майці канадське кленове листя. У твоїх очах видно тільки одне питання. Хто мені скаже, чому я тут народився? Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда. Не вміти бути ним,
Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся своєї країни. Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином.
Ти знову купиш стрийові німецькі шузи. Твої вуха давно вже звикли до чужої музики. На твоїх губах застигла гримаса болю. Чому я тут же? Я хочу давно на волю.
Не твоя вина,
що ти батька свого син,
а твоя біда. Не вміти бути ним, не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся своєї країни. Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином.
Щодня близько тисячі українців подають документи на еміграцію. І щодня близько п'ятисот українців вступають на чужу землю у пошуках кращого життя з метою лишитись там. Ці люди відмовляються від своєї віри, звичаїв, країни. Більшість із них до кінця свого життя працюють чорноробочими, так і не діставши статуса громадянина чужої країни. А можливо, їхня біда полягала в тому, що відповідь треба було шукати в собі, а не в підручниках географії. Ти сам собі, країна, зроби порядок в своїй голові!
Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся своєї країни. Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Можна й потанцювати трошки.
Весела п'янка у лісі була, гуляв народ зранку до темна, лиш шматки та тричі касир, компот весь вечір з салом ми пив. Гей, браття, вина ти налив, живі ти сьогодні, наче не живий.
Дякую, брате, мені пить не дано, у п'яній душі прокидається зло. П'яний, п'яний, п'яний вампір, забирайся звідси, що має сил. П'яний, п'яний, п'яний вампір.
Дурну маячню складає народ, краплю вина підмішали в компот. П'янка шуміла, народ реготав, але тут на лаву вампір п'яний став.
Окровавлені кіхті і погляд лихий. Привіт, дорогенький, на тебе я злий. Кривава бійня, дванадцять могил, так розважається п'яний вампір. П'яний, п'яний, п'яний вампір, забирайся звідси, що має сил. П'яний, п'яний, п'яний вампір.
І ще раз!
Клас, друже мій сміливий, чортів собі вбий, і вдень самий жахливий. Ти чарочку не пий, бо прийде п'яний, п'яний вампір. П'яний, п'яний, п'яний вампір. А ну скажи мені, ну що ти хочеш? Чого ти голову мужчині морочиш? Ти не людина є, а просто зараза. Якби я знав, то би застрілився зразу, бо ти мені не даєш, ну ти й даєш, ти мені не даєш спокою, ти мені не даєш, ну ти й даєш, ти мені не даєш спокою.
Ти за два роки мене також замучив.
Та ладно.
Ти обіцяв купить касету Сердючки.
І що?
І чупа-чупс приносив ти регулярно.
Ну да.
Ну, як мінімум, це просто вульгарно.
Ти мені не даєш, ну ти й даєш, ти мені не даєш спокою, ти мені не даєш, ну ти й даєш, ти мені не даєш спокою. Я вже не маю чим платити за хату, ти промахала на таксі всю зарплату.
І що? А ти на пиво проміняв мої юбки. Ми не поїхали цим літом в Алупку.
Бо там стадо русні співає пісні про свого пуйла польного, а ми візьмем Хаймарс і йоп туди, і буде триндець їм скоро там. Стадо русні співає пісні про свого пуйла польного, а ми візьмем Хаймарс і йоп туди, і буде триндець їм скоро. Слухай, вроді пісня така домашня, а без цього бункерного навіть ці пісні не обійшлося. Ти мені не даєш, ну ти й даєш, ти мені не даєш спокою, ти мені не даєш, ну ти й даєш, ти мені не даєш спокою, ти мені не даєш, ну ти й даєш, ти мені не даєш спокою, ти мені не даєш, ну ти й даєш, ти мені не даєш спокою. Гуркоче грім в ковальні Бога, стоять вої з кісьми до плеч, рука сивілого сварога кує арею моцний меч. І от знаряддя вже готове, відблиснув меч в люстрах небес, меча окропила покрова, а рід на рік його черкес. На возі Перунова полка підіймає Меч Ареєва рука, на могутній дух, на захист нам, на погибель злим підступним ворогам. Гримне небо і тремтить земля, меч Арея, Русь з неволі визволя. На Україні хай пощезне враг, меч Арея поверне нам рідний стяг. Черкес чарівний меч Арея, тримали Тур і Святослав, не раз Арату і Борею, і Русь він щиро захищав, тримав Гатило Богом даний, тримали вітязі князі, тримали лицарі гетьмани, а зараз він в твоїй руці. На позір Перунова полка підіймає меч Ареєва рука. На могутній дух, на захист нам, на погибель злим підступним ворогам. Гримне небо і тремтить земля, меч Арея, Русь з неволі визволя. На Україні хай пощезне враг, меч Арея поверне нам рідний стяг.